Тут тяжка війна. Так розповідає про оборону Вовчанська прикордонник на псевдо Саймон. Боєць бригади «Гарт», який воює на цих позиціях із середини літа, щодня бачить, як ворог знищує місто. Разом із побратимами захисник тримає оборону та бере участь у відбитті штурмів ворога.
Буває, що ти бачиш там чотири етажа, потім три етажа, потім пів здання. Ну, так що, як сказав би, там міста немає. Дуже багато наступів роблять останнім часом. Йдуть, підкрадаються, ну ми їх стараємося відбивати, тримати під своїм контролем територію.
Ото зробили.
Я розмовляв е, з одним, там буквально там метрів п'ятнадцять між нами. Він був з Казахстана, він приїхав в Росію до дівчини, йому дали гражданство російське, і через два дні його тупо забрали, сказали родину захищати. І ми так довго з ним общались через коридор, хвилин сорок, мабуть. І я його просив, типу, щоб він вийшов до нас. Він сказав, що е, наші командири сказали, що ви в плен не берете, у нас один путь. Ми або йдемо вперед, або лишаємося тут назавжди. Я їм предложив там п'ять хвилин, він казав п'ятнадцять хвилин. І типу ми щось рішимо. І він вийшов на, на якийсь передавач, бо чути було сигнал просто пі-пі-пі, ну якісь не радіостанція. І наші птічки почали його прищемлювати. Я з ним говорив ще після того, але він не, не дуже, там пару слів і все. Він відходив, там почались гранати, до його теж підтягувалися його побратими, як він казав. Але ну, ми старалися їх не допускати до його. Як казали птічки, що оттуда ніх, ніхто не виходив, я думаю, він так там і лишився. Тут війна, тут тяжка війна.